Всім привіт, друзі! А, Ми вернулися до вас, но зараз в Storage невигодно грати в, в Каліфорнії, Сакраменто, тому що дуже багато обмана, кидалова і всього остального. То ми поміняли це як город а, в Сакраменто. І буду показувати, що я вирощую. Це перший рік, який я вирощую, все. Будемо дивитися. Так, тут в мене кабачки ростуть. Тут в мене листя салата, що ми ріжемо і салат їмо. Тут в мене баклажани. Баклажани вже у нас цвітуть. Просто красота. Вон там о, просто везде цвіта повно. Баклажани будуть просто, думаю, дуже класні. Вон такі о баклажани будуть, вон. Вон такі о, синенькі. О, шикарні. Цвіт, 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 цвіте, цвіта повно, дивіться, скільки все в цвітові має бути. Ну, повинно бути шикарно, не знаю. Листочки салата. Ну, вже все, вони вже проходять, скоро я їх викину. І, і сюди щось посажу друге. Ці теж викину, посажу. Тут кабачки ростуть, у нас, дивіться, кабачки просто супер. Ми вже їли, вже три кабачка я вже звідси з'їв. Якщо ви бачили мої шорт відео. Коротше, тут чотири кабачка. Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кабачків тут є. Тут є кабачки, вон лежать всякі, там, там. Такі кабачки, вон, там їсти вже ці, дивіться, ще опять великий. Не було його, вже великий. О, не було, вже великий. Коротше, кабачків у нас дуже багато. Дуже багато, але у нас жарко, сохне все, та дуже багато поливати. Того що, да, не забувайте підписуватися, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хочете чути, що ви хочете бачити. Будемо старатися знімати вам, як, що ми садимо з насіння, що купляємо, магазин покажу, всяку розсаду вам, якщо треба. Да, так що, ну що, красота, красота. Думаю, що буде просто супер тут.